One, two, three, four.
Привіт! Марув змінила сценічне ім'я, а блогерка Воронова отримала покарання за відео з ППО. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Співачка Христина Соловій постраждала від ракетного обстрілу Львова. У ніч на 6 липня парашкінські виблядки запустили чергові іржаві літалки по Україні. І цього разу дісталося моєму рідному місту Львову. Потрапило в будинок, де жила колись дівчинка, яка в дитинстві мені дуже подобалась. І я частенько був у дворі цього будинку. А ще недалеко від прильотів живе співачка Христина Соловій. Виконавиця під час нічної атаки перебувала, власне, у Львові. І співачка чула гучні вибухи, а вибухи були настільки сильними, що в її квартирі повилітали вікна. Як зазначила Христина, на щастя, вона жива та здорова, хоча під час атаки вже навіть прощалася з життям. На жаль, є загиблі, але життя триває, і я вірю, що світло переможе темряву, бо інакше просто не буває. І про інакше я просто не хочу думати.
Всім привіт! Дуже багато питань і слів підтримки. Зі мною все гаразд, дякую вам. Весь двір встелений уламками скла з вікон, але дітвора вже грається на майданчику, і я під цей гамір так само приходжу трошки до тями. Але вночі було дуже страшно. В якийсь момент я попрощалася з життям.
Коли солістка гурту «Казка» Саша Заріцька вийде заміж? Нагадаю, що нещодавно артистка розповіла про свої стосунки зі своїм коханим, його звуть Павло Тараненко. І у всіх виникало запитання, коли ж буде весілля? На що Заріцька каже, що ця подія станеться одразу після нашої перемоги. А поки пара продовжує жити в цивільному шлюбі, і, як на мене, штамп в паспорті не сильно, в принципі, впливає на стосунки. Тому і без нього можна прожити хоч все життя. Підтримуєте? А учасник шоу «Холостячка» Олексій Тригубенко вперше став батьком. У Льоші народився син. А, до речі, маму малюка Олексій ретельно приховує. Єдине, що відомо про цю дівчину, що влітку минулого року хлопець зустрів кохання і звати її Аліна. Чи це вона народила Олексію сина, чи ні, поки невідомо. Ну і ще про діток. Співачка ONUKA, яка нещодавно народила донечку, замилувала фоточкою новонародженої. Наталя Жижченко не стала приховувати доню і не стала заліплювати обличчя усілякими крінжовими смайликами, а замість цього розмістила ось таку милу фотографію, де є доня Аліна і старший син Сашко. І я пропоную поставити лайк цій милоті.
Так, друзі, у мене на каналі вийшло нове інтерв'ю з колишнім учасником шоу «Холостячка 2» Андрієм Хветкевичем. Він, нагадаю, зробив камінаут і одружився на своєму партнері у США. Ну і говорили з Андрієм і про його бізнес, а займається він інформаційними технологіями, і про те, що була пропозиція піти в політику, і про те, що його бізнес оцінюють в середньому в 3 мільйони доларів, і про те, що у нього на рахунку 100 тисяч доларів, а ще про його рідне місто Дніпро і маму, яка приїхала з Дніпра до нього на весілля, а тепер не може виїхати з Мексики. Андрій багато разів розповідав історію про те, як в 10-річному віці зрозумів, що йому подобаються чоловіки, але його відчим і мама цього не прийняли. Так от я спитався у Хветкевича, як батькам краще завести розмову з дитиною, якщо вони бачать натяки на ЛГБТ. Бо у мене у самого 13-річний син, і ми з ним часто розмовляємо на ці теми, і від цих розмов він не став геєм, а ще більше почав мені довіряти. Думки під випуском розділилися, тому чекаю і вашу думку в коментарях. І хочеться у вас, шановні батьки, спитатися, ви б могли завести тему ЛГБТ зі своєю дитиною? Чи для вас це занадто, і ви не знаєте, як себе поводити в таких розмовах? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Рікі Мартін розлучається з чоловіком. Нагадаю, що Мартін і його чоловік Джован прожили у шлюбі 6 років. І ось тепер стало відомо, що пара розлучається. Причини поки не розголошуються, але інсайдери кажуть, що у пари вже давно непорозуміння між собою. І разом я хочу нагадати, що вони виховують 4 дітей, доньку Люсію, яка народилася у 18-му році. А також у них є син Рен, який народився у 19-му році. І також задовго до шлюбу з Джованом Рікі став батьком близнюків, які народилися ще у 2008 році. Діти ексів з'явилися на світ завдяки сурогатному материнству. А блогерка Інна Воронова, яка 17 травня оприлюднила кадри роботи ППО в Києві, отримала покарання. Справа в тому, що Інна визнала свою провину і уклала угоду зі слідством, і після цього, за рішенням суду, блогерка отримала 1 рік умовного покарання. От як вам такий вирок? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Друзі, неймовірна новина. Алкоголіку Лепсу скасовують концерти по світу. Пам'ятаєте, я розповідав, що він і Ніколетта Баскова, вони обіцяли платити 1 мільйон рублів за кожен підбитий леопард. Так от після цих заяв у Киргизстані скасували концерти цього алкаша. До цього також в Узбекистані це зробили і в Казахстані. Ну і всюди активісти і місцеві жителі виступали проти цього ушльопка і домоглися свого. Скоро, мені здається, що Грішка буде виступати лише в Караганді, десь в бані за пляшку бояришника.
Стало відомо, через що Мадонна потрапила в лікарню. Пам'ятаєте, я розповідав вам про те, що співачка потрапила в лікарню з начебто інфекційним захворюванням. І вже пройшов тиждень, а співачка й далі погано себе почуває. Далі інформація не моя, а з закордонних ЗМІ. Медики перед екстреною шпиталізацією зробили 64-річній американській співачці Мадонні ін'єкцію препарату «Наркан», який зазвичай використовують для усунення підозр на передозування наркотиками і боротьбі з гострим септичним шоком. Про це 5 липня ексклюзивно повідомило видання «Радар Онлайн». У публікації наголошують, що, далі цитую, немає нічого, що вказувало б на те, що артистці потрібен був, власне, наркан для лікування згубних наслідків вживання наркотиків. Представник Мадонни відмовився від коментарів виданню, ну а редакція повідомляє, що наркан зазвичай є в наборах для, так би мовити, лікування багатих і знаменитих. Його вважають корисним для підвищення артеріального тиску під час лікування септичного шоку і підняття екстремально низького тиску. Співачка Джері Хейл створила свій музичний лейбл, який називається Nova Music. Артистка каже, що усвідомила, що хоче бути корисною і хоче, щоб молоді музиканти не витрачали дорогоцінний час, який можна присвятити творчості, а не формуванню команди тощо. Вона зазначила, що лейбл призначено для тих, хто, далі цитую, створює чесну музику. Цікаво, до речі, чи пам'ятає Яна про те, що колись вже існував такий лейбл, як Нова? Продюсером цього лейблу був тоді Юрій Нікітін, а вже потім його переназвали на Мама М'юзік. Але однозначно це круто, що у нас в Україні з'являються нові лейбли і продюсерські центри. Це, знаєте, показник того, що українська музика справді розвивається і навіть в такий непростий час. Звання чмоня тижня цього разу отримує Марув, яка змінила сценічне ім'я. Нещодавно ця артистка, яка активно мовчить, випустила нову пісню, але під іншим сценічним ім'ям. Тепер вона, увага, Шарлотта Утуту. <laughs> А нова пісня називається «Killing Me Softly». Тобто «Вбивай мене м'яко». Це, мені здається, якраз те, що відбувається з кар'єрою співачки. Вона себе так м'яко вбиває. А до речі, якщо сторінка Марув в Інстаграм закрита для українців, то от Шарлотта Утуту відкрила доступ до своїх дописів і є можливість залишати коментарі. Українці, звичайно, не залишились осторонь і написали Шарлотті Утуту все, що думають. До речі, друзі, як ви вважаєте, у співачки Марув чи Шарлотта Утуту є ще майбутнє у шоу-бізнесі?
Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Вже у неділю, до речі, вийде черговий випуск подкасту Слава Ясинському, де ми з відомим продюсером Михайлом Ясинським обговоримо, чи варто українським артистам перекладати свої російськомовні пісні. Ну а минулий випуск новин і інтерв'ю Слава Плюс з Андрієм Хветкевичем дивіться ось тут через 3, 2, 1.